Друзі, усім привіт! Рада вітати новеньких і тих, хто з нами трошечки раніше. Ми продовжуємо з вами розмову про прислівник. Так, і ми дякуємо благодійному фонду Вадима Столара за те, що у нас є така можливість проводити ці уроки, записувати і дарувати вам нові знання та вдосконалювати нашу солов'їну. Отож, продовжуємо про Павла Тичину і е, прислівник. Минулого разу ми робили ступені порівняння прислівників, говорили про те, що вони дуже схожі з прикметниками. Сьогодні будемо а, саме правопис разом окремо через дефіс, ну і просто правопис. Для цього пропоную розпочати з такої вправи дослідницької: читай, міркуй, роби висновки. А що ж треба запам'ятати? У нас прислівники зазвичай всі пишуться разом. Прислівники пишуться и, і, в залежності на ту літеру, на яку закінчується. Так, проведіть дослідження, виділіть у поданих прислівниках твірну основу, тобто це корінь, іншими словами, і словотворний суфікс. З'ясуйте, після яких приголосних основи вживають суфікс «и», а після яких суфікс «і». Зробіть висновки. Насправді все дуже просто. Коли у вас твердий приголосний, тверда вимова, у нас буде «и». По-батьківськи, по-вовчі. І взагалі, якщо у вас перед а, є префікс «по», він пишеться через дефіс, ми сьогодні будемо про це поговорити, і якщо а, у нас є тверда вимова, безвісти почасти, а не безвісті, так? І якщо у нас кінчається твірна основа, тобто корінь на а, шиплячий, чи, чи, ночі, поночі, то відповідно у нас з вами є а, м'яка вимова, і звук «і» буде м'який, який ми будемо використовувати. Можемо потренуватися практично, так, по-молодецьки, ну, навіть інтуїтивно, наскільки, опівночі, бочі, тричі, позаочі, по-білоруськи, по-вовчи, так, не дивлячись на те, що там чи, але основа від вовк, к – це твердий. А якщо порівняти з опівночі, то ніч, навпаки, звідки, по ведмежі, насторожі, позаячі, тутечки, дибки, наскільки, безвісти, а не безвісті, пішки, бо ти твердий, навшпиньки, навпомацки, завширши, ну тут завширки, залюбки, вдвічі, на присядки, навесні, восени, навесні, так? А восени, бо осінь, там тверда вимова. Почасти і по-братськи. Ось такі слова можете записати, зафіксувати і запам'ятати.
Павло Тичина, так, ми пригадуємо, ось на слайді ви можете побачити вірш «О панно Інно». Так, на початку нашого уроку ви пам'ятаєте його з біографії, що він спочатку був дійсно закоханий у сестру, а далі покохав Інна, це сестра, так, сестру любив чи вас. І ось ви можете ознайомитись з двома версіями, нижче це пісня, а вірш ми зараз послухаємо у виконанні, ага, у виконанні, так, Павло Тичина, «О панно Інно». Так, ми не будемо витрачати часу, у вас буде можливість з цим ознайомитись. Але хочеться почати з гарного вірша, ми його прослухаємо. «Я є народ, якого правди сила. Я утверждаюсь». Хтось скаже, що це російське слово, так, але й слово твердження, тобто самоствердження. Тому корінь, в принципі, він просто сама форма, яка для нас є незвичною. Але крім того, хочу звернути вашу увагу, що Павло Тичина позиціонував себе як лірик, так, в нього є збірка, присвячена коханню «О панно Інно», «Як липа шелестить» і інші такі речі, які пов'язані з інтимною лірикою, пейзажною лірикою, і, відповідно, це все а, ви можете побачити. Але теж хочу запропонувати вам саме цей вірш. Він патріотичний, як ніколи актуальний, так, і сьогодні можемо а, ми а, послухати цей уривочок.
Якого правди сила. Народ, якого правди сила. Ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жить, ні в кого права не питаю. Щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Московіє, мене ти пожирала, як вішала моїх дочок, синів, і як залізо хліб та вугіль крала. О, як твій дух осатанів! Ти думала, тобою весь з'їдаюсь, та, подавившись, падаєш в траву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу, бо я живу. Я є народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла.
Сини мої, незламні українці, я буду вас за подвиг прославлять. Ідіть батькам на допомогу й жінці, дітей з ярма спішіте визволять. На українських нивах, на московських, на білоруських я прошу, молю, вбивайте ворогів, злодюг, злодійських, вбивайте без жалю. Нехай ще в ранах я, нехай стидаюсь, гляджу їх, мов пшеницю ярову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Повстань, із ран нове життя заколоситься, що з нього світ весь буде подивлять, яка земля, яке зерно, росиця. Ну як же не сіять, як відсіч ворогу не дать? І я сіяю, крильми розгортаюсь, своїх орлів скликаю, кличу, зву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Ще буде неба чистої блакиті, добробут в нас підніметься, як ртуть. Заблискотять косарки в житі, заводи загудуть. І я життям багатим розцвітаюсь, пущу над сонцем хмарку, як брову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Я є народ, якого правди сила, ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Рашистська гить, тремти, я розвертаюсь, тобі кладу я дошку гробову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Ось такий вірш, який ми з вами, ну, дуже актуальний. Мені здається, тут зайві, зайві слова, тому що, не дивлячись на те, що це було написано тоді, але згадується Росія, білоруські, що це наші вороги. Тобто пророча поезія, яка є актуальна сьогодні, ну, це як ніколи. Для мене це щось фантастичне, коли м, дійсно і історія говорить про те, так, але ще й якісь передбачення цього всього. А, тому дійсно є поезія, яка варта уваги. Тому Павло Тичина має такі вірші: «Є народ, я утверждаюсь, бо я живу, я є народ, якого правди сила». Ну, є речі, на які варто рівнятися, тому ознайомлюйтеся з поезією, надихайтеся і пам'ятайте, що дійсно є речі, які були написані давно, і вони актуальні сьогодні, як ніколи.
А ми рухаємось з вами далі. Теж я утверждаю, що цей, ця, ця сама річ, це поезія, але вже у виконанні пісні. Пропоную вам її послухати вдома, але наскільки, наскільки там потужні слова і наскільки воно все-таки виливається в музику, не дивлячись на те, що це сучасна музика, можливо, навіть реп-виконання, деякі речі у нас там були і реп-виконання, але молодь популяризує класику, і це дуже-дуже класно. А враховуючи, який там зміст, ви все прекрасно щойно почули, то дійсно це надихає, не може не радувати, тому я ну, дуже радію, коли люди цікавляться історією, а я маю змогу вам показати ці всі уроки, і ми готуємо їх для вас. І фонд дуже зацікавлений в тому, щоб більше людей перейшли на українську мову. Щодо правопису прислівника, я вже говорила, що майже всі прислівники пишуться разом, але є нюанси. Коли це дефіс? Дефіс насправді дуже легко, коли у нас по, по братньому, по нашому. Пам'ятайте, що прислівник відповідає на питання «як». Так, і коли у нас є це по, бо якщо по моєму плечу повзе комаха або щось там, то це по, це прийменник, а моєму це прикметник. У нас прислівник ніколи не буде стояти біля іменних частин мови. Імені – це іменник, прикметник, числівник. Тому будьте уважні, якщо у вас по моєму плечу, а, а так по своєму, чи там по своєму е, подвір'ю, то воно буде писатися окремо не як прислівник, а прислівник відповідає на питання як. Тобто він зробив це як, по-моєму, по-своєму і так далі. Тобто це запам'ятовуйте. Далі суфікс знов префікс по і суфікс е. По-перше, по-друге, по-третє. Це легко. Будь казна, хто зна, то не будь таким. Ми коли вчили займенник, ми говорили про те, що казна, є такі вірші в п'ятому класі, казна, хто зна, казна, бозна, будь не будь, і рисочку не забудь. Ось таке рисочка – це наш дефіс. Тому а, всі, окрім будь ласка, бо будь ласка утворено взагалі інакше, будьте ласкаві. І скоротили слово будьте, викинули те, і ласкаві викинули ві. І залишилось будь ласка. Це форма звертання. Тому будь туди не, не... А якщо ми говоримо про займенник, будь-хто, будь-що, е, і частки, від... це все частки, але коли вони приєднуються до займенників, будь-хто, будь-що, хто-небудь, коли-небудь, що-небудь, вони все це, всі ці речі будуть писатися через дефіс. Далі, утворені складанням однакових близьких далеко-далеко, мало-помалу, тобто однакових слів або дуже схожі між ними, то також ми пишемо через дефіс. Далі, А, разом. Так, разом запам'ятайте, що майже всі прислівники пишуться разом. Вони утворені поєднанням прийменником з іменником, так, угору, допізна, але пам'ятайте, що до прислівника ми можемо поставити цільне запитання, коли допізна або там додому. А якщо я підходжу до зеленого дому чи там до якогось дому, то відповідно до чого це буде прийменник з іменником. Ми вже говорили про ці конструкції, прийменник у нас буде наступного заняття, прийменник, я буду про це говорити, саме як відрізнити прийменник з іменником від прислівника. Прийменник – це службова частина мови, вона не має запитання, вона приєднується завжди. Якщо я кажу, подивись, ми піднялись угору, куди? Угору. Ми ставимо питання до всього. Угору можна підставити між у гору якийсь там прикметник, у високу гору, у най, найвищу гору і так далі. Але якщо ми пишемо угору разом, то це питання куди? В значенні прям до цілого запитання. Тому це в тексті, тому що на слух угору так і угору так. Але якщо ми говоримо про правопис, як диктант, наприклад, чи ще щось, вам, звичайно, треба дивитися там, яка це частина мови. Далі. Навколо кількох прийменників з будь-якою частиною навколо, позавчора. Так? Тобто у нас декілька при, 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 прийменників, які в одне, позавчора, але навколо це все також одне. Босоніж мимохідь, мимо ходити, босі ноги, теж кількох основ. І часточки, якщо е, будь-не-будь, казна, хто зна, пишеться через дефіс, то часточки аби, де, сі, що, як пишуться разом. Аби, куди, де, коли, що далі, якраз чимало. Далі, окремо ми пишемо просто два слова, які на перш... вони є самостійними. Тобто вони обидві, іменник зберігає своє лексичне значення, тобто зміст, і граматичну форму. Без кінця, до речі, на зразок, на жаль, до речі, дуже часто, до речі, до речі, бачите, яка тавтологія, найтиповіші помилки навіть в правописі чи десь так в якихось таких видавництвах я бачу, не видавництв, виданнях, перепрошую, там телебачення чи десь, можливо, такий допис особистий, але, до речі, пишуть разом. Насправді ні. До речі і на жаль, і будь ласка, це, хоча, будь ласка, це не до прислівника, але от такі типові помилки, які ми можемо зустріти з вами навіть десь в оголошенні. Будь ласка, закривайте двері, да? Будь ласка, закривайте двері, там аж дві помилки, якщо пишу через дефіс. Будь ласка, зачиняйте двері. Тобто десь навіть так побачите, як оголошення десь, до речі, класна практика слідкувати і вишукувати помилки, бо це, ну, це творить вашу мовну звичку. Тобто, якщо ви автоматично вже бачите помилки, але ні в якому разі не виправляйте людей. Я не виправляю нікого і вам не раджу, тому що насправді це дуже складно перейти на мову, і людина, яка помиляється, вона, це вже дуже круто, тому що вона на наступний раз вже не помилиться.
І, ну, сваритися через мову – це теж неправильно, але, ну, треба знати, звичайно, українську, треба нею розмовляти, не дивлячись ні на що, але й засуджувати тих людей, які все життя говорили російськомовні українці, але дійсно зараз це питання, мені здається, більше честі, якогось вибору і свідомості в масштабному плані, тому що, ну, дійсно, і це, ну, як це нормально, тому що це абсурдно говорити в країні, не знаючи своєї рідної мови. Але це такий ліричний відступ, я дуже всіх, ну, тобто вибір кожного, звичайно, але ми маємо прагнути і вдосконалюватись, тому ми тут для вас ці уроки і записуємо. Так, по двоє, по четверо пишеться окремо, коли у нас збірний числівник. Якщо ми кажемо по-перше, по-друге, а тут по двоє, станьте по двоє, по троє, тобто двоє, троє, четверо відповідають на питання, тобто це збірний числівник. Так, ось практичне завдання, яке вам варто виконати. До речі, запишіть його, не полінуйтеся, запишіть, виконайте, і вам, відповідно, якщо буде, коли ви це все пропишете, вам буде легко визначати і прислівники, і правопис. Ми можемо побачити тут у нас звернути в бік, ударити в бік, а ось якраз прийменники з іменником, але коли наступна тема у нас буде прийменник, прийменник у нас буде тема, знов я буду на це наполягати. Одягнути берет на бік. Як на бік? Одним словом, а лягти на лівий бік, на правий бік можемо підставити. Прийти в день, а не ввечері. Приїхати в день народження, в день якийсь, зібратися докупи. Зібратися як? І тут до купи документів. Купа – це іменник, прийменник з іменником. До речі, прислівник ніколи не буде біля іменника стояти, пам'ятайте це. Зателефонувати зранку. Коли зранку? Працювати з самого ранку до якогось вечора. Спочатку прочитати, а потім записати. Читати спочатку, з кінця і так далі. Вірш вивчити на пам'ять, як? І залишити щось на довгу пам'ять, на приємну пам'ять. І так далі. Рости вгору, тунелем просуватися в якусь конкретну гору. Рухатися назустріч, рухатися як? Назустріч один одному. І прийти на зустріч з актором. Або на акторську зустріч. Якщо між на і актор можна поставити якийсь прикметник, на теплу зустріч з актором, на довгоочікувану зустріч з актором. Воно буде писатися окремо. Підняти очі догори, дійти до гори, на силу дійти, покласти силу. Ось такі моменти. Ви знаєте, як липа шелестить? Послухаємо уривочок, точніше поезію в виконанні Олени Кравець.
Як липа шелестить. Павло Тичина.
Ви знаєте, як липа шелестить у місячні весняні ночі? Кохана спить, кохана спить, піди збуди, цілуй їй очі, кохана спить. Ви чули ж бо, так липа шелестить. Ви знаєте, як сплять старі гаї? Вони все бачать крізь тумани. Ось місяць, зорі, солов'ї. Я твій, десь чують дідугани, а солов'ї. Та ви вже знаєте, як сплять гаї.
Ось такий уривочок. І, відповідно, поруч пісня. Так? Ви можете порівняти, як воно звучить. Ну і на сам кінець уривочок, я впевнена, ви чули цю пісню, але хто не чув, це Артем Пивоваров у «Тополі» на слова Павла Тичини.
Там у тополі в поле, на воле, на воле, з буйним вітром свавольним, і деке, деке моя пісня вогниста, шалена, шалена, ось на заході жертву приніс богам, напевно, в моїм серці бурі, грози, рокотання, ридання бандур, моя пісня вогнистих акордів, дуй, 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 моє в серці.
Ось такий уривочок. Тут два, дві поезії про тополю, які об'єднав Пивоваров як в одне, і створив таке мистецьке чудо, як на мене. Ну, це дуже класно, коли поезія звучить. Ну і домашнє завдання у вас залишається, дуже багато фільмів документальних про Павла Тичину, цікаві факти, живий голос навіть Павла Тичини. І, відповідно, у вас є практичні завдання, теоретичні про прислівник та ступені порівняння. Дякуємо благодійному фонду Вадима Столара за можливість робити ці уроки для вас. На все добре, гарних, гарних вихідних або гарного проведення часу і, відповідно, нехай все буде добре. Па-па!